Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про останні тренди в меблях для передпокою. Передпокій є важливим елементом будь-якого житла, який вітає гостей та виконує практичну функцію зберігання речей. Тому важливо підібрати меблі для передпокою, які будуть практичними, стильними та зручними. Найпопулярнішими трендами у меблях для передпокою є: перше — це функціональність та зберігання. Це означає, що дизайнери створюють меблі з різноманітними функціональними можливостями, які дозволяють зберігати різні речі. Наприклад, це комоди можуть бути як з висувними ящиками, вішалки з гачками для одягу або тумбочки з полицями для взуття. Друге — мінімалізм. Він є одним із головних трендів у дизайні інтер'єру, і це також стосується меблів для передпокою. Такі меблі виглядають стильно та елегантно і допомагають зробити передпокій більш просторим та організованим. Третій — натуральні матеріали, такі як дерево, камінь та метал, стають все більш популярними у сучасних меблях для передпокою. Ці матеріали надають меблям природний та органічний вигляд, що допомагає створити затишну атмосферу у передпокої. Не забуваємо це все підсвітити різноманітним світлом, і ви отримаєте стильний та практичний передпокій. Більше про меблі та дизайн у нашому наступному випуску, тому підпишись, аби не пропустити.